Огірки на шпалері – це практично, зручно і ефективно. Досвідчені дачники переконалися, що вертикальне вирощування забезпечує швидке дозрівання овочів, більш рясний і якісний урожай. Розберемося, у чому особливості культування огірків на шпалері. Огірки – світлолюбні рослинки. Для отримання багатого врожаю їм необхідно забезпечити достатком сонячних променів і вологи. Стелячись по землі пагони і великі листи самі себе затіняють. Крім того, посадка в розтил підвищує ймовірність інфекційних захворювань, адже вони швидше поширюються по всій рослині. Цих проблем вдається уникнути при використанні шпалери, опори для кучерявих культур. Вертикальний спосіб культування огірків має значні переваги. Перша перевага – прискорення вегетації. Рослини добре провітрюються, більше отримують тепла, світла, формування огірочків відбувається швидше, додатковий плюс – згладжування температурних добових коливань, адже пагони менше стискаються з холодною землею вночі. Друга – економія місця. Огірки на шпалері піднімаються вгору, не захаращуючи пагонами город. Сходи займають в 2 рази менше місця в порівнянні з посадкою в розтил, звільняючи площу для інших культур. Третє. Зниження ризику захворювання. Виключення контакту листя і гілок з ґрунтом значно скорочує ураженість борошнистою росою та пероноспорозом. Четверте. Підвищення врожаю. Правильний догляд дозволяє зібрати з площі в 2,5 квадратних метра до 40 кг врожаю. Звисають овочі, мають рівномірне забарвлення і не деформуються. П'яте. Це простота догляду. Оплетені шпалера, ліана рівномірно розподіляється. Це помітно полегшує обробку листя, пагонів від шкідників, пасинкування огірків, зручно поливати і підгодовувати культуру. Огірки на шпалері легше збирати. Завдяки вертикальному розміщенню овочі не брудняться об землю. При знятті врожаю простіше уникнути заломів стебел. Наша шпалера, що на огороді, вона для огірків сітки, має вигляд вертикальної конструкції, яка складається з дерев'яних стійок і натягнутої між ними спеціально сітчастого полотна, по якому плетуться стебла рослин, чіпляючись міцно, утримуючись вусиками за його тонкі перегородки. Ширина між рядками у нас 1 метр, щоб зручно було проходити між ними. Краще б 1,5, але у нас не вистачає місця. Спорудження опори Не представляє ніякої складності, досить виділити пару годин часу і запаститись нехитрим матеріалом. Вирощені огірки на шпалері порадують хорошим урожаєм і простотою в догляді. Ви переконайтесь, що витративши на облаштування шпалери для огірочків, сповна окупаються підвищенням економічної ефективності та якісної продукції. Хто вирощує на шпалері, напишіть і ви свій коментар. Вам краще вирощувати їх на шпалері чи просто, щоб вони плелися по ґрунту. Всім дякую за увагу, гарного та мирного дня. До побачення!